Не можу повірити, що пройшло вже 3 тижні з мого останнього УЗІ. <laughs> Не знаю, як я їх пережила. Це було складно. От. Після мого того УЗІ, на якому я на 9-му тижні робила. Я прийшла додому, <laughs> я знову розревлась, не могла повірити, що все хорошо. От, і, в общем, пройшло вже 3 тижні. І я їду зараз на мій перший скринінг. От, мені зроблять УЗІ, УЗД, так, і візьмуть аналіз крові. Потім ще в мене буде консультація з лікарем. А зараз в мене 12-й тиждень. Трошки розкажу, як пройшли ці 3 тижні. Мені стало трошки легше з токсикозом, мене вже не так сильно нудить. От, але в мене бувають дні, коли в мене вже багато енергії, ну, типу, є, з'являється енергія, от, а є дні, коли я просто дуже погано себе почуваю, або півдня нормально, а приходжу з роботи і все, коротше, я вже <laughs> сил нема, починає нудити. Ну, мене, до речі, нудить під кінець дня, на вечір, ну, частіше за все. От, а ще оці кілька днів був дуже великий перепад температури, була погода від мінус до плюс, постійно туди-сюди скакала, і в мене були дуже сильні головні болі, які могли початися там всередині дня, бути вночі і ще на наступний ранок. От. А лікар казала, що можна використовувати парацетамол при головних болях, але, чесно кажучи, мені <laughs> якось трошки стрьомно, я боюсь. От. Напевно, якщо буде дуже критично, дуже сильно погано, тоді, можливо, я буду його використовувати. От. Але зараз, ну, типу, да, мігрень, вона дуже сильно мучає, але, в принципі, можна терпіти. Я роблю собі масаж цієї воротничкової зони. У мене є масажер, і воно трошки облегше, але загальний стан, ну, такий, типу, трошки так-сяк. <laughs> От вчора, наприклад, ввечері мені було дуже погано, я вже лежала така, як зомбі. От. Сьогодні на ранок відчуваю себе прекрасно. От, я поснідала, до УЗІ сказали за 2 години не їсти. Я стала раніше, <laughs> щоб поїсти за 2,5 години <laughs> десь. От, і вийшло якраз 2 години, як я не їм. Взяла з собою знову бутерброди. Банан взяла. Банани, бутерброди сьогодні взяла, не брала там дуже багато. Зараз їду на обстеження. <laughs> Дуже хвилююсь.
От. Да.
Перший плід, ну фактично давайте почнемо з того, що загальний план там, де їх два. Оце перше плідне яйце і маленька дитинка шевелиться, видно, да?
Ага, да.
Оце йде перетинка між ними, ось вона, така полоска. І другий зверху лежить, другим поверхом.
Ага.
Ось. Цей другий трішечки більше. Той он крутиться, руками стукає, а цей спокійно лежить другий. Видно, да?
Да.
Ось. Тому перший менший, той, що ближче до виходу лежить.
А який з них перший і другий? А, перший. Це той, що буде першим народжуватись.
Да, ну, та по логіки так.
Ага.
Оце серцебиття. Оце серцебиття у першого плода. І воно у нас там в межах 154, це норма.
Ага.
Це норма. Тепер другий, це ж ми дивилися першого, ось той, що внизу, ось цей.
Угу.
Тепер оце йде перетинка і другий.
Ага.
Другий лежить собі на спинці, і ось його. Ось так. І це серцебиття буде теж десь 153 приблизно.
Ага.
Ось так, така інформація.
Я була на моєму першому скринінгу. В мене <laughs> сьогодні була консультація з лікарем, а я вже стала на облік. Ну, я на 9-му тижні заключила договір, а вже офіційно стала на облік. Мені видали вже мою обмінну карту. От, була на УЗД скринінгу першого триместру. От. Ну і ще там поздавала аналізи. <laughs> В общем, я так переживала, але насправді, коли ти бачиш на УЗД своїх дітей, <laughs> то всі переживання, вони проходять. Я себе трошки погано почувала зранку, тому що я не їла, мені треба було за 2 години до УЗД не їсти, у мене ще розболілась голова. От. <laughs> От, ну коли я побачила, блін, це взагалі такі незабутні враження. Розказую по порядку. Я була на УЗД, мені зробили УЗД через животик, подивилися діточок, потім вагінально подивилися діточок, а там шийку матки, ще щось таке. А потім мені зробили УЗД внутрішніх органів, ця печінка, нирки, нирки це ж почки, да? Да, нирки. От, ну, коротше, подивилися всі органи, які там треба було подивитися. Подивилися ще щитовідку і молочні залози. От. Коротше, в мене все нормально. <laughs> По скринінгу УЗД теж все нормально. Я здала ще кров, подивимось результати, але я думаю, що там теж все нормально буде. От. А зараз розкажу про УЗД. Відкрила свої висновки по УЗД. Так, мені дивилися печінку, жовчний міхур, підшлункову залозу, селезінку, наднирники, нирка, права нирка, ліва і сечовий міхур. От, це те, що в черевній порожнині було. Ну, щитовідку і молочні залози, як я вже сказала. От. В принципі, в мене по УЗД все нормально. УЗД моїх діток. Значить, в мене перше плідне яйце, воно 60 на 40 мм, 60 на 42 мм. Так, по сроку в мене якраз 12 тижнів, як я і рахувала, і по УЗД також 12 тижнів. А один плід в мене, він трошки більший, другий трошки менший. От. Але я сказала, що не критично, там один на 12 тижнів, другий там на 12 і 3 дні, типа в такому плані. Дивилися розмір голови, розмір животика, ручки, ножки, було видно мозок. От. Поміряли все, що там треба поміряти, я не перелічу. Один плід в мене був дуже рухливий, <laughs> прям танцював, крутився, а другий був дуже спокійний, він на такому чилі на розслабоні лежав. Вже візуалізувалось шлунки, мочовий міхур, і хребти, і мозок, і серце. От. По розмірах, я так розумію, що КТР – це розмір, напевно, всього плода. От в мене перший плід 53,5 мм, от те, що я казала, він 12 тижнів, а другий плід в мене 67 мм, що відповідає 12 тижнів і 3 дні. Тобто він трошечки менший, десь на 7, там 53, а тут 60, ну, то трошки. Після УЗД я пішла до лікаря, мене зважили, а моя вага зараз становить 66 кг. Ну, я зважувалася в одежі, в кросівках, в общем, 66 кг. Так, в вагітність я входила з <laughs> 57-58 кг десь. Ну, тобто я так набрала вже нормально, но за перший триместр. От, ну, лікар не питала, скільки в мене була вага до цього, напевно, вони будуть рахувати от з цього моменту, як вони зважили. А також мене подивилися на кріслі, взяли мазочки, заповнили там необхідну інформацію, дані, передивилися мої аналізи, зробили мені зміни в моїх ліках, які я приймала. Мені відмінили один укол. Я робила укол прогестерону, 1 мл кожен день, мені його відмінили. Зараз я тільки приймаю пігулки 3 рази на день, їх продовжила. А далі укол в живіт у мене залишився. І ще мені додали вітамін для вагітних. І я пила метилфолат 800, зараз мені зменшили на 400. От. І, в принципі, це поки що всі зміни. А також мені назначили ще декілька доп аналізів, які мені треба здати, щоб мені відмінили укол в живіт. Я їх здам, там по результатах подивляться, і якщо все окей, то мені його відмінять. Якщо будуть якісь питання, то я буду колоти його до кінця вагітності. От. В принципі, це все. Що ще такого? Значить, наступний в мене прийом буде через місяць. А якщо в мене зараз 12 тиждень, це 4 тижні, це буде зараз 12 і 4, господи, 16. На 16-му тижні вагітності я прийду до лікаря, у мене також буде УЗД-огляд. Так як в мене двійня, то я так розумію, що це буде часто. <laughs> От, УЗД-огляд. От. А далі мені ще треба буде здати аналіз сечі, аналіз крові ще якісь там поздавати. От, і, ну, прийом у лікаря. От. До цього моменту я маю здати ці аналізи додаткові, от, і вона вже мені через місяць зробить ще якісь переназначення. У мене, грубо кажучи, ще залишився один тиждень, 13-й, і перший триместр закінчиться. Я <laughs> не знаю, як я його пережила. Час пройшов одночасно і дуже повільно, і дуже швидко. А от, по відчуттях мені зараз трошки легше. Мене буває більш до вечора я втомлююсь, і вже ввечері почуваю себе погано, або може там нудити, або просто, ну, погане відчуття. А до середини дня я себе відчуваю нормально, у мене вже є енергія, з'явилась. От. Я вже чекаю, коли цей перший триместр закінчиться і настане другий, а той, який найлегший, найприємніший, от, що я буду <laughs> відчувати себе набагато краще. І я думаю, що ми будемо вже починати щось купляти потрошку, можливо, ліжечка, можливо, коляски дивитися, щось починати робити, тому що я дивилася дуже-дуже багато дівчаток, які розказували, що на третьому триместрі дуже важко цим займатися. А так як в мене двійня, то, не знаю, в мене, напевно, буде дуже великий живіт, і мені також буде важкувато, напевно, і ходити, і так далі. Тому я думаю, оцей період, поки він ще не дуже великий, треба буде купити такі основні якісь речі. От. Ну, насправді мені вже хочеться, я вже трошки видохнула, що все хорошо, в мене вже і плацента сформувалася, і все нормально, нема ніяких там ознак чогось туди-сюди.
От зараз дочекаємо ще цього аналізу третього скринінгу, ой, третього, господі, цього аналізу, ну, першого скринінгу на крові, от, що вони можуть там показати, якісь там штучки. От. І, в принципі, думаю, що потрошку почнемо вже дивитися якісь такі <laughs> маленькі, ну, не маленькі, ну, різні речі необхідні.